Осінь, вже листя жовтіє, опадає на землю самітно. Скоро старість, волосся сивіє, і ралять зморшки лице непомітно. На все слушна хвилина під небом. Час родитись і час помирати. Є пора, коли сіяти треба, є пора, щоб посіяне жати. Не біда в тім, що листя жовтіє, сивина тихо змінює вроду. Не біда, що не здійснені мрії, а біда, як живемо без плоду. Неважливо, коли засівали, є і яре зерно, і озиме. Одне в лютий мороз витривале, інше тільки весною ростиме. Кожен злак у свій час дозріває, тут важливі погодні умови. Один любить, як сонце сіяє, інший дощику жде всяку пору. Є рослина, що рветься угору, їй нічого не страшно навколо. А є інша, що гнеться додолу, якщо куколем всіяне поле. Нас Господь, як зернятка посіяв, поливає постійно дощами. З неба променем сонця ще гріє і осушує впору вітрами. Хтось уміє терпіти і холод, коли вогник довіри померкне, і коли рідні зречуться від нього, він любитиме їх усім серцем. А хтось в'яне в спокусі пекучій і дощу благодаті чекає. Хтось від слів, що почує, колючих, свою душу сльозами вмиває. Інший є, що твердий в свому дусі, і його не лякають проблеми. Він надію кладе на Ісуса, погляд зовсім не зводить із неба. Ми так сильно подібні до зерна, на пшеницю, ячмінь чи на жито, бо нам важко рости поміж терном, а ще важче між терном вродити. Дуже скоро дозріє вся нива, в багатьох пожовтів уже колос. Чи готові ми, друзі, до жнива, як серп Божий почне жати поле? Хтось дасть плід свій у 30 раз більше, 60 хтось зуміє віддати. В 100 раз вродить зерно знову інший, а хтось колос пустий буде мати. Як то страшно безплідним лишатись, коли гнуться оті від колосся, що з тобою дощами вмивались, що чекали з тобою схід сонця. Не біда в тім, що листя жовтіє, й сивина тихо змінює вроду. Не біда, що не здійснені мрії, а біда помирати без плоду.